Урок математики на тему ознайомлення із способами додавання і віднімання числа 3. Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28 Добрий день! У добрий час! Рада бачити я вас! Чи почули всі дзвінок? Він покликав на урок, щоб урок пройшов немарно, працювати треба гарно. Друзі, разом усміхнемось до роботи всі візьмемо. Погляньте на малюнок. Скільки зелених яблук на малюнку. Три, звичайно, а червоних. Теж три. Сьогодні ми з вами будемо додавати і віднімати число 3. А зараз каліграфічна хвилинка. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Погляньте, будь ласка, на. Малюнок, якою цифрою ми позначаємо число 3? Пропишіть її цілий рядок через клітинку? Прописали молодці, а тепер попрацюємо над задачею. У Петрика було три цукерки. Він з'їв спочатку дві. А потім ще одну. Скільки цукерок з'їв Петрик? Три. мінус два і мінус один. Отже, Петрик з'їв всі свої цукерки, тому що три мінус два буде один і один. Мінус один буде нуль. Молодці. У Софійки теж було три цукерки, але вона спочатку з'їла одну, а потім ще дві. Скільки цукерок з'їла Софійка? Три. Мінус один і мінус два. Отже, Софійка з'їла всі цукерки 3 мінус 1 буде 2, і мінус 2 буде 0. І у Софійки, і у Петрики жодної цукерки не залишилося. Пригадайте склад числа 3. 3 це 2 та 1. Або один та два. Нам з вами потрібно записати рівність. Один плюс два буде три. Або ми поміняємо місцями наші доданки. Два плюс один теж буде три. Пригадайте, дуже добре пригадайте склад числа 3. Він нам ще знадобиться. Hey, doctor, give us the magic words. All right, you go у у a a ting tang. wala wala bing bang. All right. ooh ee u a a ting tang wala walla bang-bang. ee a a ting wala wala ee o a ting-tang. Oo-ee! Au-au, teef bang Oo-ee! do au au do tang Wa- drop wo-la-bang-bang! Oo-ee! Au-au, teef-tang! Wa- drop bang Oo-ee! do au au teef-tang! Wa- drop bang Oo-ee! do au au teef-tang! Wa- bang bang I the witch doctor I was in love with you. Do, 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 do. I told the witch doctor I was in love with you. Do, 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 do. And then the witch doctor he told me what to do. He told me. Ooh, Працюємо з підручником, подивилися уважно на вирази. 4 плюс два і плюс один. Спочатку ми до чотирьох додамо 2 і отримаємо Шість Молодці, записали і залишилось нам ще додати одиницю. Шість плюс один буде 7. Відмінно. Наступний вираз вісім мінус два і плюс один. Спочатку ми від восьми віднімемо два і отримаємо шість, а потім до шести додамо одиницю. І отримаємо. Вірно, сім. молодці. Наступний вираз три, плюс два, і плюс один. Спочатку ми до трьох, додамо два, і отримаємо п'ять, запишемо цю цифру, а потім ще додамо. Одиницю. 5 плюс 1 буде. Буде 6. Звичайно, ми виконували дії послідовно. Молодці. А зараз ми трошки пограємося. Спробуємо бути справжніми чаклунами і здогадаємося, яке значення виразу у нас буде. Перший вираз 5, плюс 1 і плюс 2. Скільки буде? Звичайно, 8. Подивилися нижче. А якщо просто до 5 додати 3, здогадайтесь, як скільки буде? Звичайно, теж 8. Добре. А якщо ми до 5 додамо спочатку 2, а потім 1, скільки буде? Так, 8. а 5 плюс 3 теж буде 8 молодці! Отже, при додаванні числа 3 ми можемо використовувати декілька способів. Ми можемо додати ціле число, або розкласти число на зручні доданки. 1 та 2. Або 2 та 1. Дивимося на наступну пару виразів. Вісім 1 і мінус 2. Скільки це? Звичайно, це 5. А якщо ми від восьми віднімемо одразу три, теж отримаємо 5. Відмінно, подивилися на наступний вираз. Вісім. Мінус 2, а потім ще мінус 1 буде скільки? 5. А мінус 3? Звичайно, теж 5. Отже, ми можемо сказати про віднімання числа 3. Те? що... Є також декілька способів віднімання числа 3. Ми можемо відняти ціле число 3, а можемо відняти, розклавши число 3 на зручні доданки 1 та 2, або 2 та 1. Які ви молодці? Пригадайте, будь ласка, числовий промінь. Він у нас від 1 до 10. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми можемо побачити його на малюнку. Ще ми можемо числовий промінь побачити на лінійки, справді? Вона нам допоможе. А тепер спробуємо з вами. Розв'язати рівності за допомогою числового промені. 6 плюс 3 перша рівність. Ми знаємо, що 3 це 2 та 1. Отже, ми будемо пересуватися вперед, тому що ми додаємо, тобто отримаємо число більше. Спочатку. Ми знайдемо на числовому проміні число 6. Знайшли його. А потім почнемо стрибати, як же бенятко. Спочатку на дві позначки, нас буде 8, а потім ще на одну. І ми отримаємо 9. Отже, 6 плюс 3 буде. Звичайно, 9. Так само ми можемо і віднімати. Якщо ми віднімаємо, ми отримаємо число менше. Отже, пересуваємося по числовому промені назад. Знайшли число 9? 9 мінус 3. Ми знаємо, що 32 плюс 1. Ми спочатку пересунемося на дві позначки назад, тому що 9 мінус 2, а потім ще на одну. Отже, ми отримаємо число 6. Девнус 3 буде 6. Наступне числовий промінь спробуйте зробити самостійно, пересуваючись пальчиком по екрану. Які ви молодці, а зараз логічна загадка. Подивилися на малюнок, у нас є м'ячик і лялька. М'ячик та лялька це число 3. Скажіть мені, будь ласка, що заховано за м'ячем і що заховано за лялькою? Якщо від м'яча відняти ляльку, то ми отримуємо знов ляльку. Як це? Хтось вже здогадався? Ну, давайте перевіримо. Наприклад, м'яч це 2. Два. Угу. два плюс скільки. Звичайно, плюс 1. І ми отримали число 3. Молодці. Отже, знов м'яч це 2. А лялька це одиниця. 2 мінус 1 буде один. Як гарно ми виконали це завдання. Сьогодні ми дуже добре попрацювали. До зустрічі!